Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки, і тема сьогоднішнього уроку – вивчаємо переставний закон множення, множення з нулем та одиницею. А, так, ми вже з вами пригадуємо, ми, я впевнена, ви переглянули відео, пригадаємо, що якщо, наприклад, будь-яке число А помножити на Б, це те ж саме, що буде Б помножити на А. Тобто, наприклад, два помножити на три – це так само, як три помножити на два. Далі ми з вами а, вивчили, що якщо будь-яке число множиться на нуль, то ми отримаємо з вами нуль. Якщо будь-яке число ми множимо на одиничку, ми з вами отримаємо, що це ж саме число. Так, далі нам потрібно з вами записати відповідні вирази та знайти їх значення. Ділене сімдесят два, дільник тридцять шість. Якщо це які у нас компоненти дії ділення. Отже, пишемо сімдесят два поділити на тридцять шість. І буде скільки разів тридцять шість поміщається в сімдесят два? Два рази. Отже, записали два. Далі, перший множник вісімнадцять, другий три. Отже, потрібно вісімнадцять помножити на три. Так, десь вісімнадцять плюс вісімнадцять – тридцять шість. І ще плюс вісімнадцять – п'ятдесят чотири. Далі, частка чисел шістдесят шість і двадцять два. Якщо частка – це результат у нас дії ділення, значить ми з вами ділимо. шістдесят шість поділити на двадцять два. Дорівнює. Так, двадцять два плюс двадцять два – сорок чотири, ще двадцять два – шістдесят шість. Отже, поміщається у нас три рази. Добуток чисел дев'ять і чотири. Отже, ми повинні дев'ять помножити на чотири. І буде тридцять шість. Далі вісімдесят поділити по десять. Якщо ми бачимо поділити, значить ми виконуємо яку дію? Ділення. вісімдесят ділимо на десять і отримуємо вісім.
Далі шістнадцять помножити на чотири. Отже, ми повинні шістнадцять помножити на чотири. шістнадцять плюс шістнадцять – тридцять два. тридцять два плюс тридцять два – шістдесят чотири. Отже, шістнадцять помножити на чотири – це шістдесят чотири. Далі нам потрібно з вами замінити дію множення дією додавання, користуючись підказочками. дев'ять помножити на сім. Отже, дев'ятку скільки разів ми будемо повторювати? сім. Отже, повторюємо сім разів. один, два, три, чотири, п'ять, шість і, відповідно, сім. Так, рахуємо дев'ять плюс дев'ять – вісімнадцять, вісімнадцять плюс вісімнадцять – тридцять шість, і ще вісімнадцять – п'ятдесят чотири, і ще дев'ять – шістдесят три. Отже, дев'ять на сім, відповідно, у нас шістдесят три. вісім помножити на шість. Скільки раз у нас вісім буде? шість разів. Отже, записали. шість разів. Отже, вісім додаємо шість разів. вісім плюс вісім плюс вісім плюс вісім плюс вісім плюс вісім. вісім плюс вісім – шістнадцять, шістнадцять плюс шістнадцять – тридцять два, і ще плюс шістнадцять – сорок вісім. Так, далі двадцять п'ять помножити на чотири. Отже, двадцять п'ять ми повторюємо чотири рази. Отже, ми повинні з вами двадцять п'ять додати чотири рази. Отже, двадцять п'ять плюс двадцять п'ять плюс двадцять п'ять плюс двадцять п'ять. Так, двадцять п'ять плюс двадцять п'ять – п'ятдесят, двадцять п'ять плюс двадцять п'ять – п'ятдесят, п'ятдесят плюс п'ятдесят – сто.
Далі. три помножити на два. Отже, трійку ми повинні додати скільки разів? Два рази. Отже, записала два рази. І ось сюди три плюс три. три плюс три – шість. Так, шість помножити на три. Отже, шість ми будемо повторювати три рази. Можемо шість додати шість, додати шість. шість додати шість – дванадцять, плюс шість – вісімнадцять. Далі вісім плюс помножити на три. Отже, вісім ми повторюємо три рази. Тому вісім плюс вісім плюс вісім. вісім плюс вісім – двадцять чотири. вісім плюс вісім – шістнадцять і плюс вісім – двадцять чотири. Отже, вісім помножити на три, так само двадцять чотири. Так, йдемо до задач. Зозуля навідалася в чотири чужих гнізда і кожного відкла-, поклала по яйцю. Скільки всього яєць відклала зозуля? Якщо вона було чотири яй-, чотири гнізда, в кожному по одному гнізді. Отже, скільки яєць? чотири. Отже, записала чотири яєця. Ласка перевірила шість дупел білок, але в жодному дуплі не знайшла білченят. Скільки білченят знайшла Ласка? Так, отже, що Ласка перевіряла? Дупло білок. Скільки вона перевірила? Шість. Чи знайшла вона білченят? Ні. Отже, якщо вона не знайшла, значить яке число? нуль. нуль білченят. Так і запишемо. нуль білченят. Або ми можемо написати жодного. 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 Так, отже, повністю сторіночка має такий вигляд. Я впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички. До побачення та гарного дня!